Згуртувалися, аби розвивати свої села. На Самбірщині уже півроку успішно працює Новокалинівська об'єднана громада. Це одне з перших об'єднань в області. До районного центру доєднались 5 сільських рад. Місцеві уже хизуються першими результатами. За півроку встигли відремонтувати 2 амбулаторії та облаштувати дитячий садок в одному із віддалених сіл. Навіть більше, взялися за будівництво нового навчального закладу. І все це за власний кошт. Про успішний сценарій децентралізації дізнавалися наші журналісти.
Саме тут і об'єднали найбільшу на Львівщині громаду, аж 8 населених пунктів. Центром обрали місто Новий Калинів. І не дарма, кажуть місцеві, адже саме сюди швидка з приближніх сіл доїжджає за лічені хвилини. А от аби не чекати приїзду медиків, в одному із сіл громада нещодавно облаштувала новеньку амбулаторію. Працівники кажуть, старе приміщення дихало на ладан, лікувати людей там було навіть небезпечно. А от у новому медичному закладі і ліків тепер вдосталь, і обладнання сучасне обіцяли закупити.
Апарати у нас є, то теж кабінки треба робити, то треба тумбочки і кушетки. То що нам так бракує, медикаментів бракувало і не було приміщення відповідного, тому що старе приміщення грип поразив, і так, що там не було зовсім умов працювати.
Тепер ліпше, тепер гарно, тепер біленько, чистенько.
А ось у колишньому приміщенні Калинівської сільської ради тепер повсякчас дитячий сміх. Тут облаштували садочок. Раніше малечу возили до навчальних закладів у місто. Відтак молодим матусям щодня доводилося долати більше кілометра. Сьогодні ж дітлахи бавляться у рідному Калинові.
Тут колись був кабінет сільського голови, сьогодні ігрова.
Очільник громади хизується, завдяки децентралізації за півроку район неабияк розвинувся. Депутатів сільських рад тепер стало 5 разів менше. Кожен населений пункт у громаді представляє один чи два обранці. Місцевий бюджет після згуртування неабияк поповнився.
Я вам скажу, в рази це 10 разів, це правда. Коли в нас бюджет власних надходжень був до мільйона, то у нас сьогодні понад 10 мільйонів. По всій території ми щось робимо. Тобто всі населені пункти залучені до освоєння коштів бюджету.
Голова громади запевняє, спершу планують розв'язувати проблеми віддалених сіл. Та для цього лише своїх коштів бракує. За фінансовою допомогою звертаються до держави.
Написали ми 9 мікропроєктів, із них переможці 5. Це є школа мистецтв, проєктно-кошторисна документація, очисні.
А ще незабаром планують відремонтувати місцеву каналізацію та освітлити центральні вулиці двох сусідніх сіл. Мешканці такі реформи схвалюють, однак кажуть, у їхніх селах проблем хоч греблю гати, головна – діряві дороги.
Та багато чого треба зробити. Багато дороги хоча б таку, бо тому що в нас немає зараз так доріг.
Та й навіть не знаю, якісь ще гуртки би були в нас, тому що в нас тільки музична школа є.
Робочі місця відкриті. Потрібно залучати інвесторів. Тут в Малій Білині є інвестори, а в Великій Білині поки що ще не дійшли. У нас тут така приваблива територія, землі привабливі.
До слова, на Самбірщині половина населених пунктів уже об'єдналися у громади. Тут їх створили аж 8. Повністю завершити процес гуртування у районі планують до кінця 2017-го. Наталя Кулик, Анастасія Курулюк, прямо очі на Львів-ТБ.